Найсильніші акробати нашої країни наступного тижня з'їдуться до Вінниці. З двадцять восьмого по тридцять перше жовтня у місті над Бугом пройде Кубок України та юнацький чемпіонат України. Це одні з останніх всеукраїнських змагань у цьому році. Поборотися за нагороди до Вінниці приїдуть акробати з восьми областей України та Києва. Говорити про майбутній Кубок України та юнацький чемпіонат України зі спортивної акробатики ми будемо з директоркою Вінницької обласної дитячо-юнацької спортивної школи зі складно-координаційних видів спорту Наталією Голяк. Пані Наталія, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як триває підготовка до е, змагань, які пройдуть наступного тижня, і скільки спортсменів очікуємо?
Очікуємо е, гостей з восьми областей, сто дев'яносто п'ять спортсменів, включаючи вінницьких. Вінницька команда буде представлена тридцятьма чотирма спортсменами на даних змаганнях. Підготовка проходить добре, як завжди, на вищому рівні. Спортсмени готуються, тренуються кожного дня два рази на день.
Зважаючи, що це домашній старт, дуже відповідальний, які завдання стоять перед нашими спортсменами і наскільки потужною буде конкуренція?
Конкуренція, як завжди, потужна, тому що представлені на е, Кубку України самі найкращі спортсмени е, дорослі. Е, конкуренція в нас завжди велика, але, е, наприклад, наші склади найкращі представники Вінниччини – це е, жіноча пара Ангеліна Чернявська, Рузана Вечерук та жіноча група Аліна Пугач, Каріна Островська, Еліна Козачанська в цих змаганнях брати участь не будуть. Поки вони відновлюються від останніх високих стартів, приводять своє здоров'я в порядок, тому цей старт буде без них.
Це останні такі важливі змагання в календарі спортивному цього року для акробатів. Це якраз та історія, коли всі найсильніші з'їжджаються, чи вже інколи десь нехтують і дають собі перепочити?
Ніколи ніхто зі спортсменів не дозволяє собі нехтувати ніякими змаганнями, ніякими стартами, особливо е, змаганнями державного рівня. Спортсмени можуть е, пропустити змагання тільки в силу відновлення або травмування для того, щоб е, взяти участь у змаганнях вищого гатунку. Тільки в цьому випадку.
Пані Наталію, якщо говорити про цей рік, який, безумовно, був успішним для наших акробатів, він вже добігає кінця. От наскільки ви задоволені тими результатами, які вдалося підкорити в цьому році?
Ну, мало сказати, що задоволені, ми просто в восторгі від наших спортсменів, від наших дівчат, від наших тренерів, від всіх, хто долучився до підготовки на цих змаганнях, всесвітніх іграх наших спортсменів. Це був чудовий старт, чудовий виступ і чудові досягнення.
Всесвітні ігри, вони виправдали всі очікування, десь, можливо, перевершили чи навпаки очікували ще більших результатів?
Наші спортсмени з тренерами виконали всі поставлені завдання. Ну, зазвичай, знаєте, як людина не має міри в своїх довершеннях, завжди хочеться чогось найкращого. Але, на мою думку, ми вже це найкраще маємо.
Після Всесвітніх ігор я розмовляв з Ангеліною Чернявською, і ось вона казала, що ну, дуже класно те, що мрія здійснилася і вдалося завоювати срібло на Всесвітніх іграх, але були, був якийсь такий момент спустошення, тобто спортсменка не знала, наче далі що робити, ціль якби вже позаду. От як зараз дівчата чи готуються до нового сезону?
Вони виклалися на повну, вони виклалися на двісті, на триста відсотків, на тисячу відсотків навіть. Розумієте, це дійсно після такого досягнення, звершення твоєї мрії, напевно, у кожного з нас, коли ти досягнув якоїсь мети, йде якесь спустошення після того, а що робити далі. На сьогодні це спортсмени найвищого класу, найвищого розряду, це заслужені майстри спорту України. І я думаю, все в них попереду. І ще багато буде нових звершень і досягнень.
Чи є зараз ще спортсмени, які найближчим часом можуть досягти е, такого рівня і представляти максимально високо Вінницю на міжнародній арені?
Так, у нас на сьогодні в дорослу категорію заходить чоловіча пара і чоловіча група. На сьогодні ці хлопці вже мають за своїми плечима третє місце на чемпіонаті світу серед юніорів, третє місце на чемпіонаті Європи серед юніорів. Також вони є призери-переможці державних змагань своєї вікової категорії. Тому це дуже потужні склади. На сьогодні в нас є ще новий склад, новий старий склад. Це формування з чоловічої пари і жіночої пари. У нас було два причудових склади. Але в силу обставин життя йде вперед, життя ставить нові, нові плани спортсменам, дітям, бачення їх розвитку у житті. І тому сформував, пішла, пішли два спортсмени з цих складів, і тренери Для того, щоб спортсмени високого класу не залишалися без діла, їх е, сформували в один склад, і це вийшла чудова змішана пара. Це Ніка Хасанова і Артем Шаповал. Ви можете їх пам'ятати по е, чемпіонатам України, ви навіть у них е, брали інтерв'ю. Подивитися в новому амплуа на них. Чудова пара, чудові перспективи, дуже високі плани ми на них маємо.
Пані Наталю, я дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостею нашої студії стала директорка Вінницької обласної дитячо-юнацької спортшколи зі складно-координаційних видів спорту Наталія Голяк.